У них різна, так би мовити, фізіологія. І один організм ми плюс-мінус знаємо, а другий, як би, велика таємниця природи. І нікого то не колише, якщо чесно. Тож, далі ми, так би мовити, гарантуємо, як держава, певні гарантії, знову ж таки, людям, тим, які солдати. Ми їм гарантуємо соціалку, ми їм гарантуємо повний, так би мовити, збір, ну, тобто форму, що там ще треба окремим родам військ, даруйте, я не знаю. Я з цього всього була тільки безпосередньо в казармі один раз, і мене накрило на декілька місяців, тому що там такі порядки, прости мене, Господи. Ну, тобто солдати, ви молодці. Ви молодці, але то жахливі умови, якщо чесно, навіть в казармі, навіть в межах міста. А що робиться поза містом, то, певне, краще не знати, треба розуміти. Ну, в жахливих умовах у нас утримуються солдати. І про це також має подбати держава, тому що спати на ліжках радянського зразка, на панцирних сітках. Це треба взагалі совісті не мати через 30 років незалежності.